Чи дійсно Ісус повернеться?
Действительно ли Иисус вернется? Нет, не вернется.
Ні, не повернеться.
И позвольте мне объяснить.
І дозвольте мені пояснити чому.
Священный Коран – самая достоверная религиозная книга.
Священний Коран – найдостовірніша релігійна книга. У своїх тридцяти аятах однозначно стверджує, що Іса, мир йому, помер.
В своих тридцати аятах однозначно утверждает, что Иса, мир ему, умер. И, как известно, те, кто умер, не вернутся.
І, як відомо, ті, хто помер, не повернуться.
Мусульмане не Ахмади верят, что Бог спас пророка Иисуса, мир ему, от распятия на кресте тем, что придал его облик другому человеку, который и был впоследствии распят вместо Иисуса, мир ему.
Мусульмани на Ахмаді вірять, що Бог врятував пророка Ісуса від розп'яття на хресті тим, що надав його образ іншій людині, яку згодом розіп'яли замість Ісуса, мир йому.
Это верование не имеет ничего общего с исламом.
Це вірування не має нічого спільного з ісламом.
Это пришло в ислам из христианских источников.
Це прийшло в іслам із християнських джерел.
Именно поэтому верование ахмадийской мусульманской общины полностью соответствует священному Корану.
І саме тому вірування ахмадійської мусульманської громади повністю відповідає священному Корану.
И среди этих тридцати аятов есть один такой аят, который был использован в формировании первого, видимо, единогласное мнение сподвижников.
І серед цих тридцяти аятів є один такий аят, який був використаний у формуванні першої, мабуть, одноголосної думки сподвижників.
Это произошло, когда наш любимый пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, скончался.
Це сталося, коли наш улюблений пророк, мир і благословіння Аллаха нехай перебувають з ним, помер.
И когда Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, увидел состояние сподвижников, которые были настолько подавлены, что не могли поверить в то, что их возлюбленный покинул их, он вышел из дома пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и прочитал этот аят вслух.
І коли Хазрат Абу Бакр Сиддик, нехай буде задоволений ним Аллах, побачив стан сподвижників, які були настільки пригнічені, що не могли повірити в те, що він покинув їх. Він вийшов із дому пророка і прочитав цей аят у голос Мухаммаду.
«Вама Мухаммаду илля расул, кад халят мин каблихи».
Мухаммад лише посланець воістину пройшли земний шлях, посланці до нього.
И Мухаммад только посланник, воистину прошли через земной путь посланники до него.
Якби в цьому аяті було зроблено виняток хоча б для одного пророка, тоді те, що стверджував Хазрат Абу Бакр Сиддик, нехай буде задоволений ним Аллах, було б неправдою.
Если бы в этом аяте было сделано исключение хотя бы для одного пророка, тогда то, что утверждал Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, было бы неправдой.
Там зібралися тисяча сподвижників, але жоден з них не встав і не сказав: «О, Абу Бакр, це неправда.
Там собрались тысячи сподвижников, но ни один из них не встал и не сказал: «О, Абу Бакр, это неправда, Хазрат Иса, мир ему, все еще жив».
Хазрат Іса, мир йому, все ще живий». Простіше кажучи, це свідчить, що вірування ахмадійської мусульманської громади повністю відповідає священному Корану.
Проще говоря, это показывает, что верование ахмадийской мусульманской общины полностью соответствует священному Корану.
Тому, коли однозначно доведено, що пророк Іса помер, то у вас залишається тільки два варіанти.
Поэтому, когда однозначно доказано, что пророк Иса, мир ему, умер, то у вас остается только два варианта. Вы либо отвергаете все эти рассказы о втором приходе Мессии Иисуса, или вы говорите, должно быть какое-то другое значение и должно быть другое понимание.
Ви або відкидаєте всі ці розповіді про другий прихід Месії Ісуса, або ви говорите, має бути якесь інше значення і має бути інше розуміння цього.
И мы обнаруживаем, что пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что эта умма станет похожей на иудеев.
І ми виявляємо, що пророк, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, сказав, що ця умма стане схожою на юдеїв.
А что мы находим у иудеев?
І що ми знаходимо у юдеїв?
Иудеи говорили, что Илия вернется. И когда пришел Иисус, они спросили его, где Илия?
Юдеї казали, що Ілля повернеться.
Он указал на Иоанна Крестителя и сказал, если хотите принять, он есть Илия, которому должен прийти.
І коли прийшов Ісус, вони спитали його, де Ілля? Він вказав на Іоанна Хрестителя і сказав, якщо хочете прийняти, він є Ілля, який має прийти, подібно до цього в умі пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним.
Подобно этому в умме пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в Кадиане появился человек по имени Хазрат Мирза Гулам Ахмад, который утверждал, что он является обетованным Мессией имамом Махди.
У Кадіані з'явився чоловік на ім'я Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому, який стверджував, що він є обітованим Месією та імамом Махді.
Так же, как иудеи отвергли своего Мессию, мусульмане отвергли своего. Так что ответ нет, Иисус не вернется, и тот, кто должен был прийти, уже пришел.
І так само, як юдеї відкинули свого Месію, мусульмани відкинули свого. Отже, відповідь ні, Ісус не повернеться, і той, хто мав прийти, уже прийшов.